Якщо ви відчуваєте постійну втому, зниження працездатності, ламкість нігтів чи випадіння волосся, це може бути сигналом дефіциту вітамінів та мікроелементів у вашому організмі. За статистикою, кожна друга людина у світі має дефіцит мікроелементів або вітамінів, адже вони сприяють покращенню роботи імунітету, заповнюють нестачу корисних речовин, покращують стан волосся, шкіри та нігтів та підтримують роботу щитоподібної залози. Коли ж краще приймати вітаміни? Діти потребують більшої кількості вітамінів і мікроелементів, адже вони ростуть та розвиваються, тому комплексні вітаміни – найкращий вибір для маленьких українців. Наприклад, у осінньо-зимовий період краще робити акцент на підтримку імунітету, тому необхідно приймати в профілактичних дозах вітамін Д, залізо та цинк. Весною для відновлення та детоксу краще приймати вітаміни групи В. Влітку особливу увагу необхідно приділити стану шкіри. Для цього вам необхідний магній. Тому як ендокринолог раджу вам обирати якісні вітаміни та мікроелементи для підтримки рівноваги в своєму організмі. А у Єва ви можете знайти перевірені вітаміни та БАДи для себе та ваших діток.